Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже 91-й день челенджу на відтискання, присідання і на прес по 40 днів протягом 100 днів. 91-й день челенджу. Попереду лишається останніх, так сказати, попереду лишається 9 днів, але кожен з них це як нова вершина. Втома накопичується, але тіло прогресує і дух стає набагато сильнішим. Цей шлях довів, що не лише цей шлях довів мені, що сила не лише в м'язах, але ще й в характері. Так що я думаю, що після цього челенджу я буду продовжувати. І напевно, що я так думаю, що кожні 30 днів, як вже 100, то 130 і так далі, буду викладати і буду розказувати, що пройшло через наступних 30 днів так челенджу. Для вас через, так сказати, 91-й день і через 9 днів для вас челендж закінчується, а для мене не закінчується. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, писати коментарі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про відоски і стріми. Скоро будуть і ігрові відосики. І пишіть коментарі. І не забувайте, на 1000 підписок буде грандіозний розіграш на моєму YouTube каналі. Я ще такого розіграшу не робив. Трошки буде спойлерів, коли буде десь 930-935 підписків на YouTube і 50 підписків в Telegram. Так що підписуйтесь, щоб дізнатися спойлери в Telegram-каналі. І це відео без монтажу. Я зараз приступаю. Погнали зараз. Я думаю, поки є час, зараз приступаємо. 91-й день. І я не зламаюсь. Хоч би як би не було важко, хоч і втома, але я не зламаюся. Не маю шансу. Так. Можливо, що на цей... На 90... На 100-й день. На 100-й день буде стрім. Не впевнений. Напишіть мені в коментарях, чи хотіли би стрімчик на 100-й день, як я закінчую челендж. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені це дуже цікаво. А що, зараз я починаю з, як по традиції, з відтискань. Будемо завершувати на прес. Погнали! Перший підхід 25.
5. 25, можливо, трошки більше. Ух. Що можу сказати? Та й би поки що таке дуже легоньке, але скажу, набагато я відчуваю, що тебе стаю набагато сильнішим. Хоч би що би не казав, я пройшов дуже великий шлях. Не маю здатися. В мене вже, знаєте, послідних цих вже як, це вже так сказати, з цим відеороликом стартувала остання десятка. Десятка для вас челенджу. А для себе, щоб ви знали, я продовжую. Так що, так сказати, і прямуємо шлях до 1000 підписників, і ще лишилося. І якраз лишилося, так сказати, сьогодні перед останній день літа. Завтра останній день літа. Та трохи, але нічого. Треба і ті, що до школи діти, якщо дивитесь мене, то нічого, школа теж є таке, я вже навіть почуваю, але все таке нормально. Ну добре, приступаю зараз до другого підходу. Трохи вже заговорився, наступних 25 відтискань. Це я думаю, що буде швидко. Ну що, погнали!
50 вже відтискань. Знаєте, 91-й день челенджу. Мені набагато легше дають це відтискання. Можливо, що на 100-й день, можливо, стрім запущу. І в мене рекорд по відтисканню, але будемо на один хват перевіряти. 60 разів за один підхід. Можливо, і поб'ю рекорд. Я скажу, що мій рекорд, як я починав челендж, то був десь тако 20, чи може десь 25 до 30. І я, знаєте, після цього челенджу, що для вас був закінчиться, для вас то скоро закінчиться, а для мене я буду продовжувати. І напевно, що кожних 30 днів я буду викладати відеоролики і буду розказувати, що за після челенджу місяць, за 30 днів, що минуло. І так скоро і до початку літа буде. І так буде. Це, так сказати, зроблю таку традицію. Напевно, що ви мене підтримаєте в такому починанні після цього челенджу. Думаю, що вам сподобається. Як вам така ідея? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Відео без монтажу. Та я все показую на своєму прикладі, бо потім, як я казав, перше, що я буду краще робити без монтажу, щоб потім мені не казали, що все, це змонтовано. Але ні. Ну що, третій підходик. Дуже легко дається, дуже легко, скажу вам. Погнали!
75. Скажу. При кінці, але тако два підходи по 25. Дуже легко тако мені даються. Скажу, що спорт — це сила. Тобі це рекомендую спробувати. Я тобі як відчуваю, що мені тобі після відтискання і присідання на прес мені так легко на вечір. Думаю, якщо буде більше часу, після челенджу, ну після челенджу я собі, там коли буде вільна хвилинка, я собі буду далі. І напишіть коментарі, чи хотіли ще один челендж бачити на каналі, чи створити другий YouTube канал і там виконувати челенджі. Хотіли би? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну що, зараз залишилося останні 25 разів. Якщо що, в мене є така дошка для віджимань, я собі змінюю тобі як положення рук. Ну що, останніх. Зараз приступаю до останніх 25 відтискань і зразу приступаю на присідання. Ну що, погнали! Погнали! 10. Це 15, це вже 85. Погнали! Останні 10. Чуть-чуть відпочину. Майже тако без перестанку. Помалу, помалу прогресую. Все і менше, і менше. Іду до кінця. Але це сказати для мене це не кінець челенджу. Челендж я буду для себе продовжувати. Добре. Останні 10 залишилося і зразу приступаю до присідань. Ну що, погнали!
Все. 100. Ну що, зараз приступаю до присідань. За слово його ваші вподобайки, то з кожним днем я скорочую. За час потрохи-потрохи скорочую. Ну добре, приступаю зараз до присідань. Я думаю, не буду довго затягувати. І вже почали. Можливо, зроблю за 50, не знаю, за скільки підходить, але думаю, що швидко зроблю. Ну що, погнали! 50. Ну що, погнали далі, не відпочиваю, а погнали далі. 50 залишається ще 50 присідань і залишається 100 на прес. Погнали. 70. Погнали далі.
80. Ох, відчуваю, як ноги горить зараз. Залишається ще останні 20. Погнали. 90. 100. Зробив на 2, на 10 більше. Тому що думаю, що я помилився там. Ух. Залишається останніх 100 разів на 5. Так що. Ох, як я відчуваю ноги. Це капець. Ну що, погнали останніх 100 разів на прес на сьогодні. І вже 91 день буде офіційно вже завершений. І ще лишається 9 днів для вас челенджу. А для себе челендж я продовжую. Ну що, погнали?
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were no one, and I can't wait to see you again.
Hindsight is fleeting when your heart's bleeding and all you can see is red. Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again.
100. 100 разів. 91-й день челенджу. Офіційно, так сказати, можна сказати, що вже завершено. І ще залишається 9 відеороликів. Навіть можливо 8 і може один стрім. А так сказати, ще 9 днів челенджу, 9 відеороликів. І вже буде 100-дневний челендж завершений. Відчуття після кожного дня просто суперові. Перше буває, коли цей відтискаєшся чи присідаєш. Перше таке пише після двох підходів таке не дуже складно. А потім чуть-чуть складно, але як вже зробив, ти себе відчуваєш, що ти на правильному кроці. Щоб вдосконалювати самого себе.
Дякую, що додивилися до кінця. Буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватися на канал. Ще залишається 9 днів челенджу. Нагадую, коли набереться на ютубі десь 930, 935 і 50 підписників в Telegram, я проспойлерую, який буде розіграш, які будуть призи на 1000 підписників. А там дуже файні призи. Напевно, буду на цьому прощатися. Не забувайте ставити ваші лайки, вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал і на інші соціальні мережі, ссылка буде в описі. І не забувайте про дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про нові відеоролики і стріми. І 91-й день офіційно вже завершений. Лишається ще 9. А буду з вами прощатися. Не можу просто зараз нічого придумати, так що з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, можливо, ще буде сьогодні стрім. І до нових зустрічей, побачимось!